Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, A-radio, і ми сьогодні подивимося, як виміряти Power Divider або Power Splitter. Взагалі, Power Divider – це пристрій, який розділяє сигнал, який заходить на один порт, на декілька інших портів. Зазвичай це кількість портів парне 4, 2, 8. І навпаки, той сигнал, який заходить в порти, в даному випадку написані out1, out2, він об'єднує і виводить на порт вхідний. При цьому у них два вхідні чи вихідні порти між собою ізольовані і один одному сигнал не передають. Така ізоляція досягається за рахунок використання моста Вількінсона всередині. Є дуже схожі прилади, які працюють, по суті, як каналізаційний трійник і просто з'єднують три серединки між собою. Вони працюють схожим чином, але в них відсутня ізоляція між двома портами. Тобто сигнал, який приходить на out1, він порівну ділиться між in та out2. В нашому випадку весь сигнал, який приходить на out1, йде в in. І навпаки, весь сигнал, який приходить на out2, йде в порт in, а на out0 сигнал не приходить. Таким чином, за допомогою цього сплітера можна підключати два передавача на одну антенну. І передавачі друг другу не будуть віддавати сигнал і будуть працювати коректно. Ось я його трошки розібрав. Тут видно, що це фрезерована плата. І видно, що при виробництві цей сплітер налаштовували, допаюючи масу на дорожках або підрізаючи чи підгинаючи дорожки у відповідних місцях. Якщо ви розберете сплітер і там буде плата не фрезерована, а друкована, і немає отаких балябух із припою чи підрізаних дорожок, то, скоріше всього, цю плату ніхто не налаштовував і явно потрібно перевіряти їхні характеристики. У таких плат, де такі штучки є, воно виглядає не дуже гарно, але так має бути. Вони таким чином кожна на виробництві налаштовується і перевіряється. І пропоную перейти безпосередньо до вимірів. Що ми будемо приміряти? Ми будемо приміряти ізоляцію між двома портами. Ми будемо перевіряти втрати між портом входу та портом виходу, і першим, і другим, а також навпаки, між портом виходу і портом входу. По суті, у нас буде матриця із трьох вимірів. Які характеристики бувають у фільтрів? Це максимальна робоча потужність і діапазон частот. Цей фільтр працює в діапазоні частот від 2 до 6 ГГц і його максимальна потужність 50 Вт. Для примірки нам потужність не важливо, а діапазон частот ми задамо. І тут ми відображимо як проходження сигналу, так і віддзеркалення сигналу, тому виведемо на екран два трейса. Нульовий трейс у нас буде показувати S21 through, І Trace 1, S11 також в логарифмічній шкалі в децибелах. Виберемо діапазон частот. Стимулус. Я пропоную старт взяти 1,5 ГГц і стоп 6,3 ГГц, це максимум, що вміє цей аналізатор. Тепер перейдемо до калібровки. Будемо калібрувати на проводах, тому що заміри проводимо всі на проводах. Спочатку прикручуємо Open. Далі Short. Тепер Load. Упс, випадково нажав ізоляцію, але у нас тут навантаження, тому, в принципі, це нічого страшного. Load калібрую. Ізоляція — це калібровка внутрішнього передачі сигналу, внутрішніх наводок між двома портами на платі. І, ну, те, що ми її прокалібрували, це окей. Тепер FRU. Власне, FRU нам і потрібно буде виміряти. FRU. Done. Зберігаю в комірку пам'яті. І пробуємо під'єднувати сплітер. При промірці сплітера є такий нюанс. Наприклад, давайте приміряємо зараз ізоляцію між двома портами. S21, тобто зараз сигнал йде з першого порта в другий. Тут заходить в другий і приходить в першого. Ми бачимо, жовтий у нас S21 це ізоляція, і синє це S11 віддзеркалення. Має бути у нас достатньо низько обидві лінії, але як ми бачимо, що віддзеркалення сильне, мінус 7 дБ це високе віддзеркалення. Що відбувається всередині сплітера? Сигнал проходить до порта IN, віддзеркалюється від кінчика роз'єму і повертається назад, розділяється між двома портами, між out та in. Для того, щоб у нас не було такого ефекту, ми беремо навантаження 50 Ом і накручуємо його на роз'єм. Таким чином ми побачимо реальну картинку, як працює цей сплітер. І повернутий сигнал. Щось у нас з масштабом. Приблизно мінус 27 і тут мінус 24, але лінії зовсім в різних місцях. Підемо зараз в дисплей, Trace, Trace 0 виберемо і подивимось масштаб Scale, Scale Div я поставлю 5. Окей. І Reference Position поставлю також 5. Для Trace 1 аналогічно. Scale, Scale Div 5 і Reference Position також 5. Ось. Тепер у нас масштаб однаковий, можна навіть трошечки підняти Reference Position не 5, а 6. 7 навіть. І для нульового трейса також Reference Position поставлю 7. Ось тепер у нас однаковий масштаб графіків, і ми можемо коректно. Для перевірки, чи вони справді однакові, ось ці точки, де графіки перетинаються, ми можемо подивитися, що тут мінус 20, тут мінус 20. Так і має бути. Що ми бачимо на зображенні? Що сплітер, починаючи від 2 ГГц, внутрішня ізоляція у нього 32 дБ, і вона такою лишається. І ось на частоті 5,6 ізоляція 11 дБ, що небагато насправді. Я очікував, що буде більша в нього ізоляція. Далі вона падає і від 6 ГГц знову зменшується. Тепер спробуємо поміняти місцями порти. Чи така сама буде картинка? Має бути така сама приблизно. Перепідключаю я сплітер іншою стороною. Якби у нас був векторний аналізатор не на два порта, а на три порта, то ми б зробили всі ці заміри, нічого не перепідключаючи, але маємо, що маємо. І яку ми тут бачимо внутрішню ізоляцію? Від 2 ГГц в зворотньому порядку також 30 дБ, трошечки падає. І на 6 знову ізоляція падає, мінус 14 дБ в зворотньому порядку. Тепер пробуємо пропускання сигналу. Сигнал йде з першого порту в порт, з першого порта аналізатора в порт IN на сплітері і виходить через порт 1 сплітера в порт 2 аналізатора. Тепер додамо навантаження для того, щоб виміряти справжні параметри сплітера. Якщо ми не додаємо навантаження, що відбувається? Сигнал заходить, ділиться на дві половинки, відбивається від кінця роз'єму і повертається назад в порт 1 аналізатора. Тому ми бачимо достатньо сильний віддзеркалений сигнал. Якщо ми під'єднуємо навантаження, то цей сигнал на навантаженні перетворюється в тепло і не повертається назад. При цьому той сигнал, який проходить через сплітер, майже не змінюється. Тому при промірці сплітерів потрібно обов'язково навантажувати всі вільні порти для того, щоб ми побачили справжню ситуацію, що відбувається. І які у нас втрати? Сигнал ділиться на дві частинки. Якщо ми згадаємо, що таке децибели, то поділити на 2 – це приблизно втрати 3 децибела. Що ми і бачимо? Втрати близько 3 децибел майже по всьому діапазоні. На частоті 5,1 у нас з'являються додаткові втрати близько 8 дБ, що недобре. Тобто, використовуючи конкретно цей екземпляр сплітера, ви маєте розуміти, які його характеристики на тих частотах, на яких ви його використовуєте. Тепер спробуємо перепід'єднати в порт номер 2. При цьому я навантаження накручую на порт номер 1. Тут у нас дуже схожа картинка, 3 дБ втрат. Тобто це не втрати, просто сигнал розділюється на два канали, і це природньо. Ось тут мені прям цікаво, 0,9 дБ, як таке може бути? Приблизно на цій частоті також інший порт видавав мінус 0,9 дБ. Прям цікаво, як таке може бути. І тут мінус 5. Тобто конкретно цього сплітера на частоті 5,1 в правий out сигнал йде трошечки більше, ніж в out 2 йде сигнал трошечки більше, ніж в out 1. І тепер зробимо зворотній напрямок. Умовно, ми об'єднуємо сигнал від двох антен в один приймач.
Який відсоток сигнала дойде до нашого приймача? 3 дБ і на 5,1 мінус 6 дБ втрати. Тепер міняю порт. В даному випадку навантаження, коли ми під'єднуємо, нічого не відбувається, тому що сигнал йде з out1 в in, in його не віддзеркалює, і що приєднано на out2, ніяк не впливає ні на наші виміри по віддзеркаленню, ні по проходженню. Тут також у нас все рівно. Втрати 3 дБ, десь трошки менше, десь трошки більше. Який висновок? Сплітер – це така штука, якою можна об'єднати два передавача, або дві на одну антенну, або дві антени на один приймач. Чи є великий сенс в такому об'єднанні антен? Якщо у вас дві однакові антени на однакові частоти, напевно, сильно сенсу немає. Якщо у вас дві антени на різні частоти, і ви хочете приймати сигнал одним приймачем, при цьому ефективність антен буде більшою, якщо вони на різні частоти високоефективні, ніж одною антеною широкополосною. І цю різницю в ефективності втрати на сплітерів 3 дБ не нівелюють, тоді так це потрібно використовувати. Висновок номер 2: потрібно проміряти конкретні екземпляри сплітерів, які ви використовуєте, для того, щоб розуміти, чи підходить він вам на ваших частотах, чи влаштовують вас його характеристики. Дякую вам за увагу. Задавайте питання в коментарях і підписуйтесь на канал.